Готуємо святковий холодець. У нас він готується на свята. Для цього нам потрібно: в мене нога свиняча, порубала, помила добре, поклала в каструльку, кусок м'яса, можна клуб, лопатку і шкірка з свині. І перший раз, коли закипає, я виливаю воду, знову наливаю, починає кипіти, я збираю пінку цю верхню, солю, кидаю перець духмяний, перець чорний і цибулю. Цибулю я від шкірки обираю і кладу томитися, 6 годин, 6-7 годин на малесенькому вогньові. Часто я кладу на ніч. Ось подивіться, в мене холодець зварився. Зараз будемо відсіжувати юшку окремо і м'ясо. Відділяємо від кісточок. Ось юшка. З юшки я збираю жир, зібрала, додаю часник і розклала м'ясо в тарілки і буду виливати нашою юшкою, бульйоном. Виляла бульйон. Ось такий холодець я приготувала. Він вже застиг, хочу показати вам який. Дуже смачний.